Переселенка з Авдіївки Валентина Волошина очікує в черзі на відкриття пункту видачі одягу «Тепла кофта». Сьогодні він відновив роботу після 3 місяців перерви.
Ми приїхали з чоловіком, то що ми виїхали з Авдіївки голі і босі. Чоловік в калошах, а я в шльопках. Не було нічого одіться. У мене нема зимної курточки, штанів нема, обуві нема, а також навіть ні в чим спати, ні ночнушки. Навіть нема халату одіть, щоб, може, думаю, тут халат придбаємо.
Із серпня цього року волонтерам довелося шукати нове приміщення, розповіла голова Полтавського батальйону небайдужих Наталія Гранчак. Нині для пункту видачі одягу надали один зі студентських гуртожитків технічного університету, розповіла перша проректорка Олена Філонич.
Це спільна ініціатива, і студенти підтримали і дуже зраділи, коли звернулися з пропозицією знайти приміщення. Це приміщення гуртожитку, і студенти активно долучатимуться до цього проєкту. Місяця два тому звернулися, півтора так, підготували приміщення, погодили площі, підписали договір про співпрацю і започатковуємо цю чудову ідею.
Переселенка зі Слов'янська Анастасія Ховрінова розповіла, що не вперше користується послугами теплої кофти.
Ми раніше ходили в теплу кофту в тому місці, де вона була, поки не переїхала сюди. Мабуть, місяців 8. Мабуть, щомісяця приїжджали, де вибирали одяг, кофти, штани. Та тут взагалі все є.
У новому приміщенні для зручності одяг розмістили на стелажах. Так хотіли спростити роботу відвідувачам і волонтерам, говорить Наталія Гранчак.
Тепер люди зможуть не просто перебирати багато одягу, а вони прийдуть, побачать, відберуть те, що їм потрібно.
Одяг на зараз любий є в наявності. І піжамки, і теплі штанішки, і дитячі, і дорослі. Достатньо довідку ВПО на кожного члена родини. Якщо діти, і з дітьми. І все. Паспорт ми не требуємо. Все просто. Люди зайшли, наші волонтери їх обслужили по відділам, допомогли вибрати. Ну, і так, поки багато людей, ми будемо давати півчаса где-то на кожну людину.
Наталія Гранчак розповіла, що раніше волонтери теплої кофти щоденно обслуговували більше 500 вимушених переселенців.
У нас є два пункти прийому: це в собор люди приносять і на теплу кофту безпосередньо. То дивлячись по тому, що в собор ми десь, мабуть, щодня виймаємо там 200-300 кілограм одягу. Це ось уже, ну, воно не зупиняється. Як почалось у 2014 році ця наша соціальна робота, так вона і продовжується. Я думаю, що Дмитру десь приблизно так само щодня приносять. І є багато одягу, який залишається, не розбирається. Ми його пакуємо в ящики і відправляємо на територіальні громади по селах, там роздають, і цей одяг тоді швидше розходиться.
Пункт видачі одягу «Тепла кофта» працює в будні дні з 9 до 14 години. Світлана Мостепан та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.